Чоловік підозрював, що його новоспечена дружина насправді сімдесятирічна бабуся, адже щовечора перед сном вона таємно чепурилася, наносила на обличчя якусь загадкову рідину, а потім яскраво червону помаду, щоденно перетворюючись на сліпучу красуню. Ще більше його дивувало те, що дружина часто наносила на обличчя товстий шар крему, але ніколи його не змивала. За всі роки шлюбу Мет жодного разу не бачив її без макіяжу. Одного разу Мет повів Лізу на вечірній прийом. Раптом Ліза відчула нестерпне печіння на обличчі, навіть дихати їй стало важко. Мет, помітивши це, запитав, що трапилось. Ліза відповіла, що хоче піти до туалету підправити макіяж. Мет звернув увагу, скільки разів на день вона це робить. Ліза одразу підвелася і поспішила до вбиральні. Вийнявши з сумочки баночку з білою маззю, вона швидко нанесла її на обличчя. Невдовзі вона заспокоїлася і знову стала виглядати розкішно. Того вечора Ліза танцювала з чоловіком, але раптом під час танцю їй знову стало зле. Вона поспіхом повідомила Мету, що мусить підправити макіяж. Її поспішна хода викликала у нього підозру. Щоб розкрити цю загадку, він удав, що заснув, а тоді тихенько пішов за дружиною. Його мета – дізнатися, чим саме вона займається щоночі перед сном. Побачивши, як Ліза наносить на обличчя невідому рідину, він не видав себе, а дочекався, поки вона вийде, і нишком зайшов до кімнати. Він узяв баночку, яку дружина щодня використовувала, з цікавості відкрив її і понюхав. Відчув дивний огидний запах, хоча завжди пам'ятав приємний аромат від дружини. Це ще більше його збентежило. Щоб розкрити цю таємницю, Мет підійшов до дружини після того, як вона нанесла помаду, і приніс таз із водою. Стривожена Ліза запитала, що це означає. Мет сказав, що просто хоче побачити її без макіяжу. Ліза, не знайшовши слів, мусила погодитися. Вона зібрала волосся пов'язкою, після хвилини роздумів повільно нахилила обличчя до тазу. Після кількох вагань усе ж опустила його у воду і змила товстий шар косметики. Але коли вона підняла голову, Мет був абсолютно вражений побаченим.